Всім привіт! Мене звати Вікторія Павелко і це молодіжний проєкт «Твоє місце». Сьогодні до нас в гості завітав Михайло Ганчук, який є учасником програми безкоштовного навчання для українських підприємців в Stanford. Вітаю вас!
Доброго дня, Вікторія.
І перше моє питання, яке дуже сильно мене цікавить, розкажіть, будь ласка, як це? Про ваш досвід. Що було цікавого, що вам сподобалося, які інсайти були?
Знаєте, про те, що є такий проект, а саме для українців навчання в Stanford, дізнався випадково з соцмереж. І, звичайно, побачивши саму назву Stanford, а навчаючись в нашому технічному університеті, вже тоді хотілося десь а, закінчити якийсь вищий вищий е, виш.
Полетіти. <laughs>
І це захопило, ця ідея, і, власне, далі все просто. Подав заявку, заповнив аплікаційну форму, це був певний мотиваційний лист, треба було обов'язково написати, і, і далі чекав.
Угу. Угу. А що потрібно, окрім цього мотиваційного листа? Чи є якийсь там обов'язковий перелік документів?
Є певні вимоги до цієї програми. Програма для українських підприємців і є ряд умов. Перше, ти маєш бути підприємцем і в тебе стаж мінімум три роки повинен бути.
Угу.
Це ти маєш бути підприємцем і фактично управляти підприємством, в якого штат від десяти до двохсот п'ятдесяти спеціалістів.
Угу.
А в тебе має бути гарна репутація ділова, тому що вони теж передивляються, чи немає різних там судових позовів і так далі. Плюс, знаєте, їм ще важливо було, я вже з часом пізніше зрозумів, коли спілкувався вже з самими учасниками програми, з тими, хто організовував цю програму, <clears throat> відбір був досить таки серйозний. Чому? Тому що багато бажаючих навчатись в Stanford, ще й безкоштовно, ну, звичайно, багато було претендентів, а точніше було дев'ятсот п'ятдесят.
Угу. Угу.
дев'ятсот п'ятдесят бажаючих, а відбирали сорок два, сорок два підприємці, сорок дві людини.
Угу. Угу.
І а, один з критеріїв, на який звертали увагу, це, власне, наскільки бізнес, який ти презентуєш, наскільки він веде а, соціальний а, такий спосіб, а, спосіб підприємництва. Тобто це не тільки про бізнес, це в тому числі треба бути і, і активним, і активним, і що стосується благодійної допомоги, все повинно бути, і це теж мало значення.
Угу. Угу.
Е, власне, таким чином не було співбесіди.
Угу. Тільки по заявці оцінювали?
Е, так, тільки заявка, твій мотиваційний лист, де треба було в тому числі знати англійську мову, бі два.
Ага.
Не обов'язково він має бути підтверджений, але ти маєш володіти бі два, і це важливо, бо, бо все навчання відбувається на англійській мові.
Англійською. Угу.
Угу.
А, і, і все. І через місяць було, прийшло підтвердження, і через декілька місяців ми вже, власне, поїхали в Stanford.
Мгм. А чи є якісь певні критерії на рахунок самого бізнесу? Тобто це має бути лише малий бізнес, середній чи якісь ще?
Це малий, малий чи середній бізнес, тобто, а він, а в нього є критерій ключовий, це кількість спеціалістів від десяти до двохсот сорока дев'яти спеціалістів.
Ага, два. Мгм. Ага.
І бізнесу не більш, не менше трьох років.
Мгм. Мгм. А можливо, є якісь такі тонкощі, окрім тих, які ви, ви перечислили, на рахунок того, щоб подати заявку для участі?
Так. По-перше, зараз можна подавати якраз заявку.
Мгм.
До подачі заявок, заявок до кінця цього місяця, тобто до тридцять першого числа.
Ну, от вже скоро.
Так, це буквально до кінця цього тижня потрібно подати заявку.
<chuckles> Мгм.
Заявка не складна. Заповнити аплікаційну форму, там резюме своє і, і все. Це, це не складно. Я дуже рекомендую це зробити. Воно є в мене там на моїй, на моїй сторінці в соцмережах.
Мгм.
Що дуже раджу? Для того, щоб підвищити свої шанси, що ви прийдете.
Це такі секретики зараз, да?
Так, так, так. А по-перше, треба бути, звичайно, чесним.
<laughs>
Ну, там, десь не перебільшувати, ну, і в тому числі не прибіднятись.
Мгм.
Тобто, а, ведемо так, як є, звичайно.
Ну, писати як є, да, виходить? Мгм.
А хочу все-таки е, так фіналізувати з приводу того, хто кого відбирають.
Мгм.
Відбирають а, ті е, підприємства, які м, мають стабільні, стабільні обороти. Тобто підприємство стабільно працює, воно не знаходиться в стані там чи банкрутства, чи все погано, чи навпаки там вау-вау.
Мгм.
А, тобто це щось таке середнє підприємство, яке добре працює, яке веде активний соціальний спосіб а, свого підприємства, тобто приймає участь в різних соціальних проєктах, які а, керівник варто, щоб був публічний, тому що їм теж потрібен певний м, там, розголос.
Мгм. Мгм. Я зрозуміла, так.
І, і, звичайно, варто, вони дивляться за соцмережами, за сторінкою однозначно, сайт підприємства оцінюють, чи він англомовний, чи він не англомовний, бо це теж вже свідчення певного рівня.
Мгм. Мгм.
Також <clears throat> часто зараз вже є джі пі ті, і ми його використовуємо, власне, власне, та.
Ну та. Перевіряли, чи не вони писали, да? А.
А, якраз оцей мотиваційний лист, відповідь на питання, чому ти хочеш стати учасником навчання в Stanford, більшість, ну не більшість, я не знаю точно в відсотковому співвідношенні, але багато хто скористався джі пі ті.
Мгм.
І, ви знаєте, тут як скористались, точно так само ті, хто оцінює ці заявки, вони перевіряли.
І пролетіли, да?
Вони, вони перевіряли, чи це зроблено там власноруч, чи це написано в джі пі ті.
Мгм.
Відповідно, величезна частина учасників була відсіяна на цьому етапі, тому треба писати самому.
Мгм. Мгм. А на рахунок навчання, яке воно було? В онлайн форматі чи офлайн, чи, можливо, вам просто давали якісь завдання, ви повинні були їх виконати там і скинути? Як це було?
А, всього буде чотири таких навчання.
Мгм.
Кожного року, раз в рік, осінню, набирається група сорок два українських підприємців.
Мгм.
Я був в першій групі. Ото навчання, яке я пройшов, це було перше, перший раз такий потік.
Мгм.
Зараз другий потік і буде ще два. Як це відбувається? Перший потік і другий потік дещо відрізняються. В другому потоці е, один тиждень навчання буде офлайн в УКУ. Український католицький університет є співорганізатором е, цього проекту.
Угу.
І, відповідно, один тиждень ті, хто кого відберуть, цих сорок два підприємця, будуть навчатись в католицькому університеті.
Угу.
Це будуть там перші презентації їхніх бізнесів, так званий elevator pitch,
Угу.
ну і, можливо, якісь там ази маркетингу, фінансів. Після цього буде три-чотири тижні навчання онлайн, де вже будуть викладачі зі Stanford,
Угу.
на, теж на різні теми, якраз проводити навчання учасникам.
Угу.
Після цього буде третій етап, де група сорок два підприємця поїдуть в Stanford, і там будуть офлайн, там в кампусі проводитись будуть навчання.
Угу. На практиці, да, якби?
Та.
Ага.
Ну, це не зовсім практика, це вже там в справжньому Stanford, в університеті, будуть ходити на пари зранку до вечора.
Ну, як на парах, лекції, семінари.
Та, та.
<laughs> А на рахунок викладачів, хто це були? Чи, можливо, це були такі прям коучі або бізнесмени, які по власному досвіду розповідали це?
О, от, от саме так і було. Саме так і було.
Ага.
Це дійсно були люди, які, які пишуть книги, які мають там, там є мегавідомими, а вони, ну, окрім своїх лекцій, а вони ще й часто ділились е, з кимось інсайтами, тому що окремо ще й, до речі, запрошували бізнесменів.
Угу. Угу.
Це не просто бізнесмени, це там мільярдери, а, які ділилися своїми інсайтами, те, те, там, що їм допомогло, що вони радять, а, в тому числі багато про Україну говорили.
Угу. А де взагалі проходило це навчання? Ви поселили, вас поселили куди? В гуртожиток, напевно, да, при цьому університеті, чи як?
М. Сам Stanford, це величезне таке містечко, студентське містечко, знаходиться в Силіконовій долині в Сан-Франциско.
Угу. Угу.
Ми не жили в безпосередньо гуртожитках університету, ми жили в готелі, все оплачується. Ну, чомусь так вирішили організатори, що краще буде в готелі.
Угу.
Неподалік жили в готелі, гарний готель, все окей, і кожен день їздили в кампус на навчання.
На навчання. Угу. А чи є якісь такі основні меседжі, які ви винесли з цього навчання?
Меседжів багато. Насправді був списаний там цілий, цілий такий е, журнал, який там нам видавали. Ну, наприклад, один з меседжів, які так яскраво доносили, це те, що ідеї, які з'являються, треба дуже швидко реалізовувати.
Якісь такі головні давайте, да. Угу.
Зараз виграє той, хто свою ідею швидко втілює в життя. Не чекати, і тобто м, такий ем ві пі важливий, міні, зробити мінімальний життєздатний продукт, життєздатний продукт і все, і його давати на ринок, тестувати.
Угу.
Якщо все окей, далі працюємо далі, розробляємо далі. Е, і Ну, на прикладах, власне, доносили, як, як це на практиці відбувається. Тому що якщо дуже довго зосереджуватися над чимось одним, це, це з часом ця розробка перестає бути актуальною.
Угу.
Хочу ще зазначити, що Stanford, ну, перше, сам Stanford, він там мега відомий, і не просто так відомий. Е, якраз е, в стінах Stanford навчались, ну, там, мабуть, більшість тих, хто там відомий, Джобс, Г'юлетт Паккард і так далі.
Угу.
Дуже багато м, відомих.
Людей там.
Та.
А ось на рахунок саме американців, чи була якась підтримка з їхнього боку до вашої групи, тим більше знаючи, що ви українці, яка ситуація і так далі?
Знаєте, і, там, я, наприклад, підготувався, оскільки тут я займаюся спортом, підготувався, взяв з собою на всю групу футболок Stay with Ukraine, і ми, ну, ми там проводили такі проукраїнські різні заходи.
Угу.
Один з заходів, це був такий спортивний захід, де ми е, е, по, по цілому, по цілій Силіконовій долині ми з групою пробіглись з футболками Stay with Ukraine, з синьо-жовтим прапором.
Угу. Угу. Клас.
І, і прям, знаєте, було дуже надихаюче, тому що, по-перше, підтримують Україну. І <clears throat> як свідчення, там ми пробігаємо Силіконову долину, нам там машини зупиняли, сигналили, ну там всіляко е, такі признаки підтримки показували.
Угу. А ось на рахунок якраз наступної групи, яка вже, напевно, що скоро буде, коли буде набір цей відбуватися?
Набір. Тобто задачу, заявку треба подати до кінця цього тижня.
Угу.
Потім адміністрація цього проекту, а саме Католицький університет, Український католицький університет, місяць, один місяць буде розглядати заявки. Після цього місяця буде з першого грудня тиждень навчання в УКУ. Після цього буде онлайн, і в березні буде поїздка в сам Стен, сам, в Америку, в Stanford.
Угу. А якщо тебе прийняли, то що, на пошту прийде якесь повідомлення, та?
Так, звісно, звісно, слідкуємо за саме так.
Типу, що вітаємо, ми чекаємо вас. <laughs> Ага, я зрозуміла.
Саме так.
А на рахунок фінансування цієї програми, хто її фінансує? Католицький університет?
А, програма, звичайно, це не дешево. Вчитись в Stanford – це не дешево.
Ну, звичайно, так.
Якщо говорити в цифрах, то це на групу виділялось півмільйона доларів, і ці кошти, фінансувалась вона з двох сторін. Тобто найбільший там, грантодавець, якщо так можна сказати, цього проекту, це Наталія Анон. Це українка, яка закінчила Stanford, і зараз вона в Stanford має свою консалтингову компанію для бізнесу, і, власне, от в неї таке там було бажання українцям допомогти.
Угу. Угу.
І вона і велику частину грошей дає вона, саме фінансує навчання в Stanford, тобто оплачується навчання.
Угу.
А також фінансово <clears throat> залучений фонд ю ес ей ай ді,
Угу.
який оплачує проживання, переліт і так далі. Ну і УКУ це все менеджить, в тому числі, не знаю, там, мабуть, якусь фінансову приймає участь в цьому проєкті.
Мгм. А які поради ви могли б дати для тих, хто хоче, але, напевно, там, може, боїться подати заявку і так далі? Чи є якісь такі певні?
Ну, точно, знаєте, тут як і, і в бізнесі, точно треба пробувати, е, як і будь-яку таку грантову заявку, неважливо, чи це навчання, чи це виділення коштів, якесь фінансування, треба читати, треба читати уважно е, і читати між стрічками, і спробувати розпізнати, що вони хочуть, що, що саме насправді, бо дуже часто, ви знаєте, не співпадає те, що пишеться словами, і те, що читаєш між стрічками.
Мгм. Мгм. Дрібним шрифтом, да? <chuckles> Мгм.
І важливо, власне, зрозуміти те, кого вони саме хотіли б бачити на цьому проєкті, що важливо, на чому акценти, і, власне, вже під це готувати свої документи, свою пропозицію, своє сі ві, своє, свій мотиваційний лист.
Мгм. Мгм. А скільки взагалі разів одна людина може у- брати в цьому участь? Чи є якісь обмеження, там, наприклад, там, один раз і все?
Один раз, один раз.
Лише один раз.
Так, того року я був один з Вінниці. Насправді більшість людей, ну не того року, а попередній набір.
Ну, я зрозуміла, так. Мгм.
Більшість людей – це Львів і Київ, але було буквально там я з Вінниці, був ще з Рівного хлопець і з Миколаєва.
Мгм. Мгм. Тобто, виходить, там програма, вона не змінюється, вона постійно для нових людей та сама, да? Ну, тобто через це не набирають нових.
А, ні, ну, е, мені здається, все-таки це треба варто е, на це дивитися, на цей проект, як такий грантовий проект.
Мгм.
Відповідно, е, там цивілізований світ хоче допомогти Україні в цій війні, в тому числі через такі навчання. Адже це важливо, бо чим більше підприємців, тим чим вони ефективніше, тим більше грошей в бюджеті, більше зброї, швидше перемога.
Мгм.
Тому, звичайно, і цим теж допомагають, і їхня місія допомогти якомога більшій кількості людей.
Мгм.
Тому я насправді це і не питав, чи можна другий раз подавати заявку, ну, але я чомусь думаю, що ні.
Мгм. Але, в принципі, якщо там все буде те саме, для чого ще раз подаватись на те саме?
Так, так, так.
А тепер розкажіть про ваші емоції. Які вони були, коли ви дізналися, що ви єдиний взагалі з Вінницької області поїхали туди?
Та, звичайно, то була радість. Зразу, ви знаєте, не було впевненості, що я пройду по цій програмі, бо я вже тоді розумів, мені сказали, що величезна кількість учасників, а це був перший набір, не зрозуміло чітко по яких критеріях і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому першим ділом почав, взяв свій телефон, у мене там є розклад, почав переплановувати розклад, тому що треба було звільнити час під, під навчання.
Мгм. Ну, вам подоб-, сподобалося.
Так.
<chuckles> На всі сто. <laughs> Ой, то ми можемо радити, щоб все ж таки ті, хто бояться, вони не боялися і все-таки брали, реєструвалися і участвували.
Я дуже раджу подаватись.
Мгм.
Подаватись для цього, звісно, там по максимуму бути там, в тому числі до цього готовим, сприймати нову інформацію, бути там активним, соціально активним, а, мати бажання розвивати розвивати бізнес.
Мгм. А чи важко взагалі було там адаптуватися, напевно, щодо того?
Знаєте, важко, нелегко було, нелегко було. Звичайно, є ще мовний бар'єр. Все на англійській мові, не всі викладачі там мали чітку дикцію.
Угу, ну так. Це дуже класно, до речі, бо щоб не було такого, знаєте, діалекту, там же ж кожного різні є.
Ось.
Ось, і що вони чітко говорили, щоб було всі зрозум... для всіх зрозуміло все.
Багато було інформації, знаєте, яку, в принципі, чув вже неодноразово, але вона подана, можливо, тоді, коли перший раз чув, вона була ще не актуальна для мене.
Угу. Угу.
Або подана під іншим кутом, з іншими прикладами, і вона вже по-іншому ти на неї дивився і по-іншому сприймав.
Угу.
Багато цікавої нової інформації, через це навіть в цей, в цей уже потік католицький університет вніс зміни, і вже, наприклад, тиждень навчання в католицькому університеті – це вже для того, щоб тебе підготувати до, до того навчання, тому що часто були навіть якісь терміни, які ми перший раз чули і так далі.
Угу.
А спікери ними там оперували досить вільно, відповідно, там, це було неефективно, тому вносяться зміни в програму для того, щоб вона ставала ще кращою.
Угу. Дякую вам за таку розповідь. Я впевнена на всі сто, що ті, хто хочуть, вони подадуться, і наша розмова, вона допоможе їм. Тобто вони дізналися якісь такі нюансики, можливо, про які там було не написано. А я нагадую, що у нас в гостях був Михайло Ганчук, який є учасником програми безкоштовного навчання для українських підприємців в Стенфорді. Це був проєкт «Твоє місце». Я його ведуча Вікторія Павелко. До нових зустрічей!
Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі. Від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень. Їхні успіхи, труднощі й моменти гордості на радіо «Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.